Задоволення, яке ми отримуємо, слухаючи музику, виходить із звичайного, але несвідомого підрахунку. Тому музика є ніщо інше, як несвідома арифметика. Готфрід Вільгельм Лейбніц.
Закономірно, що кожний з народних музичних інструментів має певний стосунок до якоїсь окремої нації. Але серед них є і такі, котрі за певних історичних обставин з часом стали навіть символами держави чи народності. В Україні це, приміром, кобза чи бандура, а от в Росії це гармонь і обов'язково балалайка. Про неї ми сьогодні і поговоримо. До музичного інструменту під досить кумедною назвою балалайка більшість людей ставиться чомусь з неприхованою іронією, вважаючи його такою собі палкою з трьома струнами. Але якщо познайомитися з балалайкою та й взагалі з будь-яким інструментом ближче, відкриється чимало цікавинок і таємниць. Доводилося чути, що балалайка – це прототип домри. Чи навпаки, домра – це прообраз балалайки?
<laughs> Ой, це дуже складне питання. Над ним б'ються науковці вже багато-багато років. Тому що достеменно невідомо, звідки ж з'явились і один, і другий інструмент. З домрою ніби трохи простіше, тому що є зображення домри на фресках Софії Київської. І то вже свідчить про те, що чи такий інструмент, чи десь схожий на домру, був ще за часів Київської Русі. А от з балалайкою там однозначно ніхто не може сказати. Є версія, що ці інструменти разом виникли. Є за іншою версією, що і домра, і балалайка були запозичені із тюркської культури. Перші історичні документальні згадки про балалайку датовані, якщо не помиляюсь, 1688 роком. І тоді балалайка стала фігурантом в кримінальній хроніки.
В Москві, значить, відбулася така ситуація. Двоє чоловіків, я так розумію, добре на підпитку, їхали із возчиком і співали, грали на балалайці. І стрільцов, стоящих в карауле на Яицьких воротах, сильно бранили. От їх арештували, склали протокол, і отам от промелькнуло, грали на балалайці. Але, ну, аналізуючи вже цю ситуацію, можемо припустити, наскільки був поширений вже тоді цей інструмент, що нікого не здивувало, що їхали там із возчиками, грали і співали.
У балалайки відомо три струни. І так само трикутна в неї форма. Чи якось ця містична цифра 3 пов'язана з цим інструментом?
Ну, я вам скажу, що ситуація з балалайкою, як і, в принципі, з любим народним інструментом, дуже неоднозначна. Три струни, а було дві струни, було до п'яти струн на балалайці, форма була сама різна. От як народний майстер собі уявив ту балалайку, от такою він зробив. І трикутна, і трапецевидна форма, навіть були балалайки. Є навіть така версія, що найпоширенішої форми балалайка була у вигляді овала з обрізаними верхушками. Тобто це був овал з тупими кінцями. Такої от класичної форми, як ми знаємо балалайку, балалайка набула вже завдяки Василю Васильовичу Андрієву. Потомственний дворянин зі старовинного дворянського роду. Він зацікавився ще будучи молодим хлопцем. Він побачив у свого кріпосного селянина в руках цей інструмент. Зацікавився, взяв його, він сам був музикантом. Тобто, як тоді було модно в ті часи, він мав хорошу музичну освіту. І тому там засвоїти балалайку для нього було не проблема. І на початку 80-х років 19 століття він звернувся до відомого тоді в Пітері скрипкового майстра Іванова з проханням відновити, реставрувати і удосконалити цей інструмент. Іванов категорично відмовився, ссилаючись на те, що від того може постраждати його репутація як скрипкового майстра. Але почувши, як звучить балалайка, він все-таки погодився і зробив тоді першу п'ятиладову балалаєчку трикутної форми.
Сучасний вигляд інструмента має гриф з металевими поріжками, так званими ладами. А от раніше він був гладким, безладовим, і кожен гравець за допомогою звичайних шнурочків відмічав собі на грифі лади. Взагалі, у давнину кожна балалайка звучала у своїй специфічній манері, яка залежала від місцевості, де проживав той чи інший народний виконавець.
Балалайка — народний інструмент. Він виник в народі. І його назва, ну, дуже смішно звучить — балалайка. Так нешляхетно звучить, скажімо. Як на вашу думку, яка етимологія цього слова?
Гра на балалайці, на любому народному інструменті, вона виникає на основі мови тої місцевості, де цей інструмент є. Є версія, що назва балалайка чи бабалайка навіть походить від слова балакати, балагурити. Тобто вести таку невимушену бесіду.
Давайте перейдемо до її безпосередньо форми. Я бачу, що тут, крім залізних струн, я думав, що всі три струни мають бути залізними, тут є дві нейлонових. Чи це класична балалайка, чи це якісь удосконалення вже?
Ні, це класична балалайка. Раніше на балалайці використовували жильні струни. Трохи згодом, ну, знов-таки, завдяки Василю Васильовичу Андрєєву, який академізував балалайку. Він не тільки її повернув із небуття, із глибини віків, він ще її встановив цю чітку хроматичну темперацію, до речі, разом із відомим на той час музичним майстром Францем Пасєрбським. Він не просто відомий майстер, це придворний музичний майстер. В результаті їхньої співпраці і виникла хроматична балалайка трикутної форми з одною залізною струною. Ну, тоді ще, можливо, використовували дві жильні, а пізніше капронові струни. Це якраз і додає такого неповторного тембру, теплого забарвлення звуку балалайки.
Наскільки мені відомо, в балалайки три струни, але дві ноти.
Так. Це теж завдяки Василю Васильовичу Андрєєву, бо до нього стрій, так само, як і форма балалайки, і кількість струн мінялась, була абсолютно довільна, тобто мінялася від місцевості, на якій побутував цей інструмент, і від тих майстрів, які грали на цьому інструменті. Василь Васильович Андрєєв ввів оцей академічний стрій. Дві струни однакових, мі і мі, і саме верхня струна ля.
Залізна ця, да?
Так.
Угу. Мі, ля.
Так.
У музичному сімействі балалайок є ось такі гіганти, які своїм звучанням нічим не відрізняються від класичного контрабасу. І грають на них за допомогою ось таких медіаторів.
Той же Василь Васильович Андрієв разом із Францем Посєрбським згодом розробили сімейство балалайок. Це балалайка прима. Оця.
Це найменше.
Це, да, це саме найменше. Балалайка прима, балалайка секунда, трошечки більша, балалайка альт, балалайка бас і балалайка контрабас. Найбільша. Концертним інструментом, сольним, для сольного виконавства є тільки балалайка прима. Решта інструментів використовують, мають дуже вузьку свою спеціалізацію оркестрову чи ансамблеву.
Так історично склалося, що зі струнними інструментами в мене є певне порозуміння. До того ж, у балалайки всього три струни, дві з яких звучать в унісон. Тобто в моєму розпорядженні при відкритих струнах усього дві ноти. Але незважаючи на це, я спробую щось зімпровізувати. До речі, на балалайці грати не так легко. Тобто не так зручно тримати її в руках. Ось, треба якось прилаштуватися. Ось приблизно так звучить балалайка. І не треба глузувати з цього народного інструменту, що тут ніби усього три струни і нічого достойного на ньому не можна зіграти. Є у світі такі віртуози гри на балалайці, гра яких просто приголомшує. Балалайка є дуже специфічним музичним інструментом, який нині поступово зникає з музичних теренів нашої держави. Спеціалістів зі гри на балалайці з кожним роком стає все менше і менше. Але разом з тим, через популярність етнічної музики, зацікавленість цим музичним символом Росії завжди мало, має і, здається, буде мати своїх прихильників.